На огляді ось такий цікавий невеличкий ліхтарик, зроблений у вигляді наручного годинника, компас, пластиковий корпус, вбудований літій-іонний акумулятор 500 мАч. В залежності від режиму вистачає, вже тестанули від 45 хвилин до 2 годин. Ось так він ближче виглядає. Тут у нас гумова заглушечка, такий Type-C отвір. Зараз тестанемо, як він заряджається. Можна заряджати як від повербанку, так і від мережі 220. Індикація. Ну, ось так. З цієї сторони в нас кнопочка гумова, яка переключає режими. Ось тут такий діодик, доволі потужний. Перший режим 100%. Ну, дивіться, непогано світить для свого розміру. Тут у нас 75% свічення і 50%. Четвертий режим стробоскоп, п'ятий режим SOS. Ну, ось такий цікавий ліхтарик, залишаю собі колекцію. Ну, до слідуючих відео. Моделечка у нас W04. От приїхала в такій коробочці. Можна на подаруночок.